Коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав, він увійшов у Капернаум. У одного сотника, слуга, яким він дорожив, був хворий, майже при смерті. І, почувши про Ісуса, він послав до нього іудейських старійшин, просити його, щоб він прийшов зцілити слугу його. І вони, прийшовши до Ісуса, ревно благали Його, говорячи: «Достойний він, щоб ти зробив це йому, тому що він любить наш народ і синагогу він нам побудував». Ісус пішов з ними. І коли він був уже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів сказати йому: «Господи, не утруднюй себе, тому що я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою. Тому й самого себе не вважав я за гідного прийти до тебе, але скажи слово, і буде зцілений мій слуга. Тому що і я людина підвладна, і у своєму підпорядкуванні маю воїнів, і говорю одному «піди», і йде, і другому «прийди», і приходить, і слузі моєму «зроби це», і робить. Почувши це, Ісус здивувався йому і, обернувшись до народу, який ішов за ним, сказав: «Говорю вам, навіть у Ізраїлі я не знайшов настільки велику віру». І, повернувшись у дім, послані знайшли хворого слугу здоровим. У Кесарії ж був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, званого Італійським, який був благочестивий і боявся Бога з усім домом своїм, творив багато милості народу і завжди молився Богові. Він ясно бачив у видінні біля дев'ятої години дня ангела Божого, який увійшов до нього і сказав йому: «Корнилію».
Він же, поглянувши на нього та злякавшись, сказав: «Що, Господи?» І він відповів йому: «Твої молитви і твої милостині прийшли на пам'ять перед Богом. І нині відправ у Іопію людей і запроси Симона, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона Кожум'яки, дім якого розташований біля моря. Він скаже тобі, що тобі потрібно робити». Коли ж ангел, який говорив із Корнилієм, відійшов, він покликав двох своїх слуг і благочестивого воїна із доданих йому, і, розповівши їм усе, послав їх в Іопію. Наступного дня, коли вони були в дорозі та наближалися до міста, Петро десь о шостій годині зійшов на покрівлю дому помолитися. І, від... і відчув він голод, і захотів їсти, і коли вони готували, він впав у забуття. І бачить небо відкрите і якусь посудину, що сходить до нього, як величезне полотно, прив'язане за чотири кути, яке спускають на землю. У ньому були всякі чотириногі земні і звірі, і плазуни, і птахи небесні, і пролунав до нього голос: «Встань, Петре, заколи та їж». Але Петро сказав: «Ні за що, Господи, бо я ніколи не їв нічого гидкого або нечистого». А голос знову вдруге до нього: «Що Бог очистив, того не вважай за нечисте». Це сталося тричі, і полотно знову піднялося на небо. Коли ж Петро дивувався собі, що б значило те видіння, яке він бачив, ось люди, послані Корнилієм, розпитавши про дім Симона, зупинилися біля воріт. І спитали, крикнувши: «Симон, якого звуть Петром, чи тут гостює?» А тим часом, коли Петро роздумував про видіння, Дух сказав йому: «Ось три чоловіки шукають тебе. Встань, зійди та йди з ними, ніскільки не сумніваючись, тому що я їх послав». І Петро, зійшовши до людей, посланих до нього від Корнилія, сказав: «Ось я той, якого ви шукаєте. З якої причини ви прийшли?» Вони ж сказали: Корнилій, сотник, муж праведний, який боїться Бога, з добрим свідченням від усього народу іудейського, одержав від святого ангела повеління покликати тебе у свій дім і послухати твої слова. Тоді, запросивши їх, він виявив гостинність, а наступного дня Петро вирушив із ними, і деякі з братів з Іопії пішли з ним. Наступного дня вони прийшли в Кесарію. Корнилій чекав на них, скликавши своїх родичів і близьких друзів. А коли Петро входив, Корнилій зустрів його і, впавши в ноги, поклонився. Але Петро підвів його, говорячи: «Встань, сам я теж людина». І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися. І сказав він їм: «Ви знаєте, що протизаконно для іудея спілкуватися або зближуватися з чужоземцем, але мені Бог відкрив, щоб я жодної людини не вважав огидною або нечистою. Тому я прийшов без вагання, будучи запрошеним. Отже, запитую, з якої причини ви посилали за мною?» І Корнилій сказав: «Від четвертого дня і до цієї години я перебував у пості, і о дев'ятій годині молився у своєму домі. І ось переді мною став муж у сяючому одязі. І говорить: Корнилію, почута молитва твоя і милостині твої згадані перед Богом. Отже, пошли в Іопію і поклич Симона, якого звуть Петром. Він гостює в домі Симона Кожум'яки, біля моря. Прийшовши, він повідає тобі. Тому я негайно послав до тебе, і ти добре зробив, що прийшов. Отже, нині ми всі стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що звелів тобі Бог». Петро ж відкрив уста і сказав: «Воістину, я розумію, що Бог неупереджений. Але у всякому народі той, хто боїться Його і чинить праведність, до вподоби йому. Слово, яке Він послав синам Ізраїлевим, благовіствуючи мир через Ісуса Христа, Він Господь усіх. Ви знаєте це слово, яке розповсюджене по всій Іудеї, починаючи від Галилеї, після хрещення, яке проповідував Іоанн. Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, який ходив, роблячи добро та зцілюючи всіх гноблених дияволом, тому що Бог був із ним. І ми свідки всього, що зробив він в країні Іудейській і в Єрусалимі, і якого вбили, повісивши на дереві. Його Бог воскресив третього дня і дав йому зримо з'явитися. Не всьому народові, але свідкам, які заздалегідь вибрані Богом, нам, хто їв і пив із ним по воскресінні Його з мертвих. І Він звелів нам проповідувати народу і свідчити, що Він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий у нього одержить прощення гріхів завдяки імені Його. Коли Петро ще промовляв ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. І дивувалися віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, що й на язичників вилився дар Святого Духа, тому що вони чули їх, що вони говорять мовами, звеличують Бога. Тоді Петро сказав: чи може хто заборонити бути хрещеним у воді тим, які, як і ми, одержали Святого Духа? І він звелів хрестити їх в ім'я Господнє. Тоді вони просили його ще залишитися на декілька днів. Наші вітання, всіх благословляємо, хто буде дивитися це відео. Хай Божа милість буде явлена вам, щоб ви дійсно змогли відкрити своє серце, прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, сповнитися сили Святого Духа, наповнитися радістю від Бога і дійсно ходити в Божій перемозі, перемагаючи цей світ, перемагаючи ворогів цього світу. І сьогодні розглянемо дуже цікаві дві історії. Одна описана в Євангелії від Луки, в сьомому розділі, інша в книзі Дій, в десятому розділі. І там, і там йдеться про людину, яка зветься сотником. І там, і там Господь приділяє увагу і відповідає на прохання і в одній, і в іншій історії. Так, з боку цих сотників є певна, певне розуміння, хто такий Ісус, а в іншому розумінні, хто такий Бог. Повага, пошана є з їхнього боку навіть до ізраїльського народу. Але є щось ключове, на що звернув увагу Ісус і що не проминув Господь Бог теж своєю увагою. Це віра. Віра в те, що Слово має силу, Слово має владу.
Чому таке а, є розуміння у сотника, і Ісус підкреслив, що він не знайшов такої віри навіть в ізраїльському народі? Що такого особливого в сотникові?
Ну, для того, щоб зрозуміти особливості римських сотників, треба трошечки е, собі уявити взагалі римську армію першого століття від Різдва Христового. Найперше, це найбоєздатніша військова сила свого часу. Друге, її структура е, така, що вона складається якраз з сотень і когорт, ну, які об'єднуються в легіон. І виходить так, що основними командирами в цій армії є якраз сотники, тому що когортами також командували сотники. Один із шести сотників, який вважався старшим сотником, командував і однією з сотень, і всією когортою. Навіть командир легіону, претор, міг бути звичайним політиком, який дуже мало розумівся на військовій справі. При цьому військо повинно було виконувати поставлені перед ним завдання. Завдяки сотникам це було досяжне. І тому дійсно ці надзвичайно відповідальні, надзвичайно дисципліновані і надзвичайно поважні люди дійсно добре розуміли, що таке наказ. І коли вони зустрічалися з тим, хто мав реальну владу, вони її визнавали. Явно ця людина добре знала, що робив Ісус. І він добре розумів, хто такий Ісус. І тому, маючи той досвід життєвий, який він мав, і маючи той рівень відповідальності, той рівень усвідомлення того, що відбувається, звісно, його реакція була найпростішою. Скажи тільки слово, віддай наказ. Цього буде більше, ніж достатньо. І він пояснив, що він сам людина підвладна, тобто йому віддають накази, і він їх виконує. І він має владу і віддає накази, і його накази також виконуються. Тому ось це розуміння наказу і розуміння влади, звісно, було у сотників. Тому е, ясна річ, у людей, які не мали звички брати на себе аж такої відповідальності і, відповідно, не надто шанували владу і не надто вміли нею користуватися, для них, звісно, проявляти подібний рівень віри було не характерно.
Ну і довіри. Це віра пов'язана з довірою. І тепер зрозуміло, чому сотник Корнилій з десятого розділу книги Дій, коли покликав людей, то багато в його дом зібралося, щоб послухати апостола Петра. І всі, хто були в його домі, вони прийняли владу, прийняли те слово, яке проповідував їм Петро, і всі охрестилися Святим Духом. Що потім Петро говорить, що ніхто не забороняє хрестити вас і водою.
Ну і ми повинні розуміти, що на цих прикладах видно, наскільки є важливою дисципліна, відповідальність і розуміння влади, тому що віра в Бога без цих речей, ну, неможлива.
Не обов'язково бути віруючим і бути моральним, моральною людиною і виконувати якісь навіть Божі заповіді негласно. Але так, щоб порятуватися, сотнику недостатньо було того, що він постився, він молився, він дбав про всіх своїх, хто був під його владою, хто був в його будинку, але йому потрібні були слова, йому потрібна була церква, йому потрібен був апостол, який приніс йому спасіння і всім, хто був в його домі. Тому що навіть ангел, який приходив, він не сказав, що ти порятований. Так, він наголосив на тому, що все, що ти робиш, прийшло до Бога. Але щоб мати повноту спасіння, тобі потрібна Божа людина, тобі потрібно Боже Слово. І він послухався. Тому це ще один доказ, що без церкви, без Божої людини, без тіла Христового, без прийняття Його жертви за нас, для нашого порятунку, ми не маємо доступу до небес, до Небесного Царства. І сотник Корнилій це розумів. І він дійсно, як досвідчений і дисциплінований, відповідальний, був слухняний тому, що сказав йому ангел, і тому отримав спасіння він і всі, хто були в його домі. Тому і сказано, що багато хто сяде поряд з Авраамом і Ісаком, а діти Ізраїля будуть викинені геть. Євангелія від Матвія. Тому нам варто задуматися, що називатися віруючим – це одне, а бути дійсно, мати в серці цю віру, довіру, цю любов до Бога і до Божого Слова, до Божого посланця – це зовсім інший рівень і зовсім інший результат. Тому радимо, заходьте за посиланням, дивіться повне відео, де ви знайдете ще багато відповідей на свої питання, дійсно знайдете зцілення для своєї душі, знайдете ковток життя, яке відродить ваш дух, і дійсно станете повноцінним Божим творінням. І підписуйтесь на телеграм-канал, щоб щодня споживати свіже духовне об'явлення від Бога і мати розраду, настанову на кожен день. Нехай Господь поблагословить вас.
Господи.